Так, походу сусідню теж треба буде зняти, щоб переконатися в полярності. Так, тепер намагаємося це витащити, дістати. Так, рубаємо клеми, так, щоб рівно. І з іншого боку так само рубаємо. Так, сегмент викидаємо. Беремо стрічку RGB. Так. І будемо її вставляти сюди. Так. Слідкуємо за полярностями. Підрізаємо. Так. У нас саме головне, щоб ось ці дроти не прийшли на місце спайки. А я, скоріш за все, зробив не дуже правильно. І якщо я зараз буду кудись паятися, то я достану тільки до місця спайки вже. Тому зараз я відріжу ще шматок, щоб у нас сюди можна було дістати кудись, я так думаю. Або краще я навіть сюди відріжу. І щоб ми паялися от тут, в це місце, де будуть свіжі клеми. Так, бачите, сам себе чуть не надурив. Так, окей. Тепер. Так, окей. Пробуємо. Олово тонюсіньке візьму, щоб було зручно. Паяльник включити. Так, зараз нагріється паяльничок.
Так, зняли крупним планом, плюс-мінус видно там щось.
Угу.
Так, тепер слідуюче. Поїхали. Знімаємо клейкий шар. Дивимося, що нам треба обрізати. Намагаємося обрізати зараз, щоб вгадати. Так, це є. Зайве звідси забираємо. Так, вирівнюємо трошки. Так, це є. І тепер пробуємо спаяти його. Фу. Так. Забагато. Так, наче є. Тепер пробуємо вмикати. Чи включиться у нас першого разу? Ну. Дивимось. Фу, наче все працює. Тепер питання, чи воно буде однакової яскравості і не буде ніяких проблем в цьому місці. Спаюємо зараз наступну одразу. Горбинка, яка утворилася у нас, ми її зараз обережно вирівняємо, щоб воно нам не заважало. Так, все. Ми її вирівняли. Тепер будемо паяти наступну. Дроти треба розкласти. І з цими дротами теж якась могла бути проблема, мені здається. Бо там воно крутило, то я краще їх повністю випаю зараз, викину. І візьму свіжі, щоб мінімізувати ризики повторення проблеми.
Так, пауза. Так, випаяли провода, тепер давайте залудимо місце під нові. Жало в паяльнику я забув змінити на товстіше. На тонкіше, точніше, і паяю тим, що товстіше. Зручніше, звичайно, тоншим. В таких-то місцях точно. О, вже собі маю приключення трошки. Так, начебто пофіксив. Добре, давайте спробуємо паяти. Два. Три. Чотири. Так, поїхали. Що там зліва направо? Давайте пробувати. Зліва направо. Плюсова. Є. Так, наступна. G. Є. Третя. R. Так їх можна загнути зручно. Вже не так. R, Є і тепер B. Тепер B. Є. Добре. І тепер одним дублем з першого разу все спробуємо. Так. Все, працює. Таким чином ми пофіксили проблему, яка у нас виникла. І виникла вона в місцях спайки, в одному місці, і в другому місці у нас були місця спайки. Тобто ми можемо побачити, що по RGB-шці тут було використано більше 10 метрів на оці три частини. Два бага у нас було, дві поломочки і дві поломочки там, де ми паяли. Тобто щось погано, скоріш за все, було саме зі спайкою. Можливо, трошки перегріли, можливо, трошки оловом наступили на сусідню доріжку і так далі.